Так, добре, що таке. Так, і зараз я буду е, виходити на м, екранчик вже, буду виходити на презентацію. Якщо будуть виникати якісь запитання, будь ласка, піднімайте ручку, будь ласка, запитуйте мене. І от ми з вами виходимо на екранчик. Чи бачите ви екран? Так, я підготувала.
Так.
Ага, отак. Так, добре. І тут ви бачите е, на екрані роботи минулої теми. Зараз ви бачите роботи, які вже завершені, роботи дуже гарні, мені вони- вони дуже подобаються. Е, І акварелька дуже класна, і доповнення графікою дуже-дуже класно. Але таких робот е, у мене не дуже багато. Є роботи, наприклад, такі. Мені дуже подобаються акварельні плями, суперовий початок, але робота трошечки не завершена. В ній хочеться все-таки додати якісь лінії. Не обов'язково ці лінії робити чорним. Ці лінії можна робити і акварелью, можна робити це тон- тоненьким пензликом і робити такі маленькі лінії. І я про- просила вас зробити, ця робота була розрахована на два е, дні, дні, і ви розумієте, що такі плями зробити не важко, е, і це можна було зробити дві роботи, але я не дочекалась навіть е, із- е, робот від всіх. Тому, будь ласочка, дівчата, у вас є час ще, щоб я могла ці роботи дивитися. І дуже прошу вас робити все вчасно, бо коли ми будемо йти далі, ви ж розумієте, що у нас іде від е, простих речей до складного. Про- Спочатку я даю вам дуже такі прості речі. А коли ви будете, не будете робити простих речей, то потім, коли в нас буде тема більш складною, то не, ви- коли ви не виконуєте цієї теми, вам буде важче. І буде, коли ви зробите тему, яку ми будемо робити там через чотири тижні або через п'ять, <clears throat> і ви будете потім робити ці камінчики, то ви розумієте, що це мертвому примочка. Ну, бо це потрібно зараз, зараз і зараз, бо це перша тема, з якою ми, вами, ми з вами знайомимося з акварелью, що вона може, як вона може працювати по мокро, в мокрій плямі. Бо наступна тема у нас з вами вже буде, ви бачите зразок на лівій стороні малюнку, і ви бачите вже таку тему, яка вже більш складніша. І ця тема в нас розрахована на один день. Вона не складна в виконанні, але треба її зрозуміти. Треба зрозуміти, що саме ми будемо робити. І тема наша називається, урок у нас називається «Тема і небо і гори». Гори, тільки ми не малюємо з вами якісь е, гори Індії або Китаю. Ми з вами робимо наші гори, це можуть бути Кримські гори, чи можуть бути гори Карпат, це можуть бути наші херсонські пагорби. Головне, щоб ми з вами, це можуть бути навіть плавні наші, коли ми дивимося зверху. А тут головне показати простір і завдяки акварелі передати цей простір. А, бо у нас тут знайомство йде з технікою лесування. Ви бачите тут знизу, знизу я завжди буду писати, в якій техніці ми з вами робимо. Якщо перша тема, то у нас було знайомство, і там ми могли зробити так, як нам заманеться, хотіли мочили, хотіли по сухому, хотіли бризкали, то тут вже ми з вами роззнайомимося з конкретною технікою, і техніка називається лесування. Тому дуже прошу, коли ми з вами спілкуємося, і коли я кажу, тут ми будемо робити техніку лесування, щоб ви вже розуміли, про що саме йде мова. Наші задачі – це знайомство з акварельною технікою лесування, розвиток творчого мислення, розвиток навичок роботи акварелью, ми будемо цим займатися весь рік, і знайомство з можливостями нашої акварелі. Форматик А чотири, білий, акварельний, акварельні фарби, великі акварельні пензлі, круглі або плоскі, баночка з чистою водою, палітрочка, серветки. Серветки обов'язково, щоб вони з вами були поряд, для того, щоб вони могли в будь-який момент ви могли їх використовувати. І техніка, знов-таки повторюю, лесування. Так виглядає робота, яка повинна бути у вас. І ви тут бачите гори не гострі, тут у нас з вами не гори, не, скажімо так, не кавказькі, не індійські гори. Ми з вами бачимо більш схожі на нашу місцевість. Це може схоже таки на пейзаж кримський або навіть наш херсонський, коли скелі Станіславські, якщо хтось там був, то теж могли бачити такі цікаві пейзажі, такі цікаві рельєфи. І ви бачите фотографію роботи. Дуже прошу вас робити якісні фотографії так, щоб я наче аж бачила фактуру паперу. Ви бачите тут фактуру акварельної форматику такого. І ви бачите, чим відрізняється ця робота від тої, від тих технік, які ми будемо далі з вами працювати. Тут іде техніка перекриття. Якщо ми з вами подивимося зараз пояснення, обов'язково потім ще, будь ласка, прочитайте, що чистий акварельний живопис – це живопис прозорими фарбами. Це головне. Я дуже хочу, щоб ви це зрозуміли, що акварельний живопис – це прозорі фарби. Білила в акварельних фарбах не застосовуються. Чиста акварельна техніка, вона без білил. Ми можемо використовувати іноді, коли це змішана техніка. І є така, ну, техніка змішана, де ми можемо використовувати деякі, деякі матеріали, і тоді ми можемо використовувати білила. В чистій акварелі – ні.
Порівнюючи техніку акварелі з іншими техніками живопису, ну, такими як темпера, гуаш, олія, перш за все слід зазначити основні її властивості. Я маю на увазі акварелі. Це прозорість, легкість і одночасно це чистота, чистота кольору і інтенсивність фарби. Тобто фарбу треба брати насиченою, щоб вона не була такою зляканою, щоб дуже світленька, не потрібно її робити. Прозора, але інтенсивна. Це о, о, обумовлено перш за все тим, що фарба, ну, шар фарби накладається один на, на папір, і завжди тонкі, цей шар фарби, він дуже тоненький. І тому прозорі для проникаючого через них проміння світла. Тобто слой фарби, він пропускає через себе світло. І відбиваючись від паперу, ми бачимо вже світлий прозорий шар. Тому, будь ласочка, ой, не те нажала. І для майбутнього художника, звичайно, дуже важливо отримати навики в техніці лесування, оскільки ця техніка виховує витримку, дуже вона це виховує, бо треба чекати, бо треба дочекатися, коли висохне перший шар. Друге, це вивчає передбачення і розрахунок. Тобто, якщо ви робите світлий шар е, кольору, то ви повинні розрахувати так, щоб потім, коли ми на нього будемо накладати інший шар, ми розуміємо, що він буде темнішим. Утворюється утворення нового кольору, тобто ми з вами повинні передбачати, як буде виглядати новий колір. Вчить найбільше наочним способом осягати особливості і своєрідну красу багатошарового живопису. Тобто, що таке багатошаровий живопис? Коли ми робимо шар, чекаємо, висихає, робимо інший шар фарби, висихає. Третій раз ми так можемо робити з вами близько п'яти. Більше не потрібно, бо потім ми вже не будемо бачити з вами папір. Дозволяє ця техніка нам повніше вивчити палітру фарб через те, що необхідно дотримувати послідовності перекриття прозорих фарб непрозорими. І отут я ще хочу показати вам аналог, знов-таки техніка лесування, але ви бачите тут же такі розтяжки, начебто від темного до світлого у нас ідуть, іде колір. І ви бачите і в цьому варіанті робота в одному кольорі. Ну, в даному випадку це синій колір, а тут ми з вами працюємо більш таким з коричневим і з охрою, тобто дуже схожі кольори. І у вас таке ж саме буде умова, що ви використовуєте якийсь один колір. Йому можуть допомагати такий колір, ну, наприклад, коричневий може мати відтінки, або там синій може мати відтінки, але ми не робимо там і жовтий, і синій, і червоний, ні. Ми працюємо з одним кольором, тобто такий ахроматичний, буде у нас ахроматична робота.
І отже, при методі лісування глибина і насиченість кольорного тону, його загальна сила досягається шляхом послідовного перекриття прозорого шара, що просох, обов'язково просихає. Бо якщо він не просохне, то це буде вже інша техніка, і вона буде називатися по вологому, по мокрому. Кожний раз ми повинні е, дочекатися, поки просохне перший шар. В початковій стадії наносяться світлі тони, тобто спочатку світлий тон, потім темніший, потім шар наступний ще темніший, наступний ще темніший. Не робиться в цій техніці, ми не можемо зробити темний шар фарби, а потім світлий, ми його не побачимо. Тому спочатку робиться світлий, потім темніший, темніший і темніший. Зараз я вам показую, нагадую кольорове коло, щоб ви згадали, як саме виглядає кольорове коло. Зверху ми бачимо жовтий, посередині внизу фіолетовий, і ви бачите такий трикутничок. А, трикутник жовтий, червоний і синій – це головні кольори. Зелений, помаранчевий і фіолетовий – це змішані кольори. Ми їх можемо отримати, коли будемо змішувати основні. Жовтий, синій дає зелений, жовтий, червоний, помаранчевий, червоний, синій дає нам фіолетовий колір. Але ми можемо з вами гратися. Більше жовтого буде зелено-жовтий, більше синього буде зелено-синій. Так само з помаранчевим. Більше жовтого помаранчево-жовтий, більше червоного помаранчево-червоний. І так ми можемо робити дуже багато відтінків. Але це ми кажемо за колір. Ми будемо сьогодні з вами розмовляти і будемо виконувати роботу з кольором, але одним, тобто не використовуючи якісь а, ще кольори. Беремо один колір і можемо працювати тільки з цим кольором, але трошечки-трошечки ми можемо його змінювати. Змішування по інтервалам. Потім почитаєте, будь ласка, ці я не буду вам зачитувати, щоб не витрачати час. Тут знову я таки, я пишу, що за чим ми з вами будемо робити, тобто послідовність, послідовність того, що треба робити. Зараз ми з вами знайомимося з темою, потім після цього ви обов'язково подивитесь, тут ви бачите таким блакитним виділено це відео. Перше відео займає чотири з половиною хвилини, недовго. Друге відео дві хвилинки займає, може навіть і менше. І третє відео займає двадцять хвилин. Я дуже хочу, щоб ви їх передивилися. Перше відео це я вам знімала, а третє відео і друге відео це я взяла з Ютубу, і ви подивитесь, десь там використовується російська мова, пробачте, не знайшла українською. І потім ви робите після просмотру цих е, цих відео ви робите таку вправу на закріпленому форматику А чотири. Ви малюєте три-чотири смужки вертикальні, а потім три-чотири горизонтальні. Вони повинні перехрещуватися і нагадувати такий килимочок. Потім прозорою фарбою, жовтою, помаранчевою і червоною ви робите заливки. Що таке заливка? Прозорою фарбою, і ви подивитесь в першому відео, я саме показую, як їх робити. А потім, коли вони висохнуть, ви робите горизонтальні е, смужки вже. І тоді будете бачити, що буде відбуватися з кольором, коли вони будуть пере, пере, ну, перекривати один інший. Але обов'язково подивіться, будь ласка, спочатку навчальне відео, яке займає чотири з половиною хвилинки. Воно вам допоможе. Отак виглядає ваша вправа. То ви бачите, з лівої сторони ви робите без лінійки, просто ручкою робите такі лінійки, горизонтальні і вертикальні. Це може бути три або чотири. Е, наступним етапом ви робите, наприклад, горизонтальні. Спочатку ви робите такі теплі, жовтий, помаранчевий, червоний, або там, наприклад, червоно, червоно-помаранчевий, а потім чистий червоний. Наступна робота, коли вже все висохне у вас, коли висохне ваш папір, ви робите перпендикулярні лінії. І тут ви вже використовуєте холодні кольори. Для того, щоб ви побачили, як саме працює акварельна фарба. Ви бачите, як колір змінюється завдяки тому, що як скло, одне скло зверху інше скло, і ми бачимо з вами інший колір. Це потрібно зрозуміти, як це працює. Тому дуже прошу вас зробити такі вправи. І цю вправу робити недовго, вона займе у вас, ну, десь ну, ну, півгодинки, це, це якщо дуже робити повільно. І потім ми з вами продовжуємо роботу. Після того, як зробимо цю вправу, викладаєте мені, я вам кажу, що ви молодці, або кажу, що треба доробити, або щось, може, якесь буде зауваження. І потім ми продовжуємо з вами роботу. На форматику А чотири ми з вами робимо вже наш пейзаж. Потім ви почитаєте, побачите. Отаким чином виглядає перший етап. Ви робите небо зверху донизу. Але ви бачите таку розтяжечку одного кольору. Блакитний, або це синій, або це буде коричневий колір. Не обов'язково використовувати синій, це може будь-який колір бути, навіть червоний.
Тільки одне я прошу не використовувати жовтий, бо він дуже світлий і ви не побачите дуже сильно різниці. Дуже красиво виглядає коричневий, можна використовувати і чорний колір. Але ви бачите, перший етап, перший шар фарби, він робиться дуже світлим. І отут ви бачите вже поетапність, де ми зверху потім неба робимо другий шар, я позначила його циферкою два. Це самі далекі пагорби, самі далекі гори у вас будуть. Але коли ви цим кольором, який ви, яким ви робили небо, ви робите цей шар, але ви робите його повністю. Тобто не просто там, де сама циферка два, а ви робите циферку два і до самого низу, <clears throat> до самого низу. Потім, коли воно висихає, ви робите, відступаєте від краєчку два і робите шар три, але починаєте робити його і до самого низу. Так само і четверте, ви робите, коли вже висохне ваш третій шар. Зараз тепло на вулиці, і він дуже швидко сохне, тому ви можете винести на вулицю або можете сушити феном, щоб не чекати довго, щоб ви це зробили цю роботу за дві години, яка нам дається на це завдання, то ви просто можете сушити феном. Це дуже буде швидко, швидко, або просто виносити на балкон, або десь на вулицю. Після того, як ви зробили четвертий шар фарби, тобто ви позначили ці пагорби або гори, але знов-таки ви робите четвертий до самого низу, тобто там під п'ятим там є у нас перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Тобто там, де в нас циферка п'ять, там у нас з вами п'ять шарів. Тобто там у нас і колір неба, і колір другого ряду, і колір третього, і колір четвертого, і потім у нас з вами виходить п'ятий колір. На цьому і п'ятий тон. На цьому тоні ви можете потім зробити ще якісь елементи, може якісь поставити стовби, стовпи, можете поставити якийсь парканчик, або там буде якесь одне дерево, можете зробити птахів в небі, щоб не було пусто. І це буде дуже така цікава робота. Подивіться, як виглядають роботи в цій техніці. З лівої сторони ви бачите саме ту роботу, яку тільки що вам показувала, де завдяки акварелі, <clears throat> завдяки прозорісті ми з вами показуємо простір. Ближче, далі, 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 далі. Тут роботу ви знов-таки бачите, і тут техніка лесування. Небо ледь-ледь блакитне, але повністю весь формат ви заливаєте небом. Потім малюються гори, які дуже-дуже далеко, і ви бачите, що вони дуже світлі, бо там більше водички. Підсихає, ми робимо третій, четвертий і п'ятий шар.
І тут ви бачите вже на першому плані таким же самим кольором, не таким, що ми робимо там землю коричневим, а дерева зелені, зелені. Ні, тим самим кольором ми робимо з вами дерева, але це не обов'язково. Можна зробити і просто отакі, для того, щоб ми побачили, я побачила, що ви зрозуміли, що таке техніка лесування. Тут ви бачите зразки, теж така ж техніка, але тут використовують трошечки відтінки. Ви бачите небо таке жовтеньке з рожевим відтінком, потім ми бачимо фіолетовий, а потім перекривається вже коричневий. Але е, тут ми вже використовують інші кольори, а, і тут немає того, що фіолетовий йде до самого низу. А якщо б він йшов, то це було дуже-дуже теж цікаво і красиво. А техніка лисування, так як має виглядати вона у нас, ми можемо з вами побачити тут. Але тут гра йде таким жовтим і коричневим кольором. І ви бачите небо таким жовтим. Якщо вам подобаються такі кольори, теж, теж можете використовувати, але не використовуйте дуже контрастні по кольору. Тобто, щоб тут не було і жовтий, і синій, і червоний, і всі кольори нашого кольорового кола. Ні, ви якось берете вузький сектор і над ним працюєте. Що ми маємо з вами побачити в кінці нашого сьогоднішнього уроку? Ми повинні побачити з вами вправу, де ми бачимо, як змінюється колір, коли один колір накладається на інший колір. І ми повинні побачити з вами такий пейзаж, який називається «Небо і гори», або там «Небо і пагорби», для того, щоб показати простір завдяки акварелі. А, і ну, я тут на сьогодні все, і чекаю ваше фото. Ви бачите, що дуже мало тут інформації, ви побачили ці роботи. Чи є питання, чи я буду переходити вже до того, щоб з вами спілкуватися в групі? Скажіть, будь ласка.
Питань нема.
В групі.
Все, все зрозуміло?
Так.
Так.
Погано чую. Добре, переходжу тоді на екранчик.
Я вам скинула щойно три роботи.
Добре, добре, подивлюся. Добре. Так, у мене тут е, зараз е, шість учасників тільки, дуже жалкую, що нема е, всіх. Будь ласка, дівчатка, якщо ви спілкуєтесь зі своїми однокласниками, будь ласка, нагадайте їм про наші зустрічі у середу, для того, щоб ми, у нас було більше і щоб більше людей могло познайомитися з цією шикарною і цікавою технікою, як акварель. Вона вам дуже буде допомагати і в роботі з інтер'єром, який ви будете потім робити.
І Павло Анатолійович мені дуже, дуже часто мене просить, щоб я давала вам якісь такі техніки, саме техніка лисування. Саме ця техніка буде використовуватися вами потім в техніці, в, те, в предметі інтер'єру. Тому акварель ви будете використовувати потім ще і в інших предметах. Тому е, треба навчатися. І я ще, як завжди кажу, що знання – це так, така ноша, яка не важка. Носити свої знання не важко. А коли вони є, то вони можуть нам дуже класно допомагати в нашому житті. Навіть коли ми не будемо з вами художниками або дизайнерами, все рівно ті знання, які ви отримуєте зараз, вони будуть вам допомагати в спілкуванні, в сприйнятті, сприйнятті оточення, яке навколо вас, і потім в, на, надалі це буде допомагати вам і виховувати ваших дітей, і знаходити мову з вашими е, друзями. Це дуже класно. Так, е, дівчатка, хто-небудь вийдіть, будь ласка, щоб я хоч з кимось розмовляла, хоч я б чиїсь очі бачила, будь ласочка. Дякую, Вікторія. Так, це мої такі будуть, ти, ти будеш моїм таким е, спасательним кругом. Я буду бачити тебе і буду розуміти, бо завдяки вашим очам я бачу, дякую, Олександре, завдяки вашим очам і вашим посмішкам я можу розуміти, що ви мене чуєте і що саме ви мене розумієте. Чи є питання по цій темі, дівчатка? Ні. Тоді я вам бажаю гарного, гарного настрою і чекаю фотографій ваших робіт. Бо коли ви показуєте мені на екранчику, ну, дуже маленькі картинки, я їх дуже погано сприймаю. Тому фотографуйте, але фотографуйте якісно, будь ласочка. Бо ви тільки що бачили, я викладала фотографії, я зараз скину вам презентацію, а трошечки пізніше скину, скину вам і відео. Добре? Але поки воно загрузиться, пройде десь більш, десь півгодинки, але потім ви можете його подивитися. А презентацію викладу прямо зараз. Все, пока-пока, я вас обнімаю і чекаю наших зустрічей, чекаю ваших запитань і ваших робіт. Пока,
Дякую, побачення, гарного дня.
Дякую. Гарного дня, до побачення.
гарного дня вам, пока.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.